Ну, мета аукціону, щоб залучити побільше донатів, щоб купити нашим воїнам на лівому березі Херсона устілки, які будуть їх зігрівати, купити все необхідне, може, якщо залишиться, може, якась медицина, тобто закрити хоч трошечки ті потреби, які є у нас, у наших воїнів. А тому нам люб'язно передала Ольга Годовенко цю пляшку. Це пляшка Артемівського 19-го року. І за найбільший донат, хто задонатить, цю пляшечку отримає собі на святковий стол. Тому ми дуже запрошуємо всіх доєднатися і донатити, тому що зараз дуже-дуже великі потреби в теплих речах, в теплих грілках. І хочемо, щоб наші воїни не мерзли в окопах, бо зараз дуже складно. Ви бачите, яка погода, сиро, мокро і холодно. Тому дуже хочеться зігріти хоч так. Цей пост буде виставлений в Фейсбуці, можете слідкувати і будете знати, хто є переможцем і хто отримає цю бутилку, пляшечку шампанського. З сьогоднішнього дня вже буде стартувати аукціон, буде посилання на банку, куди можна буде задонатити. Під постом ви побачите всі необхідні речі, куди треба звертатися. І я думаю, що як тільки ми назбираємо, ну, ми побачимо, як буде йти аукціон. Ну, якщо кинуть 1000, ми ж розуміємо, що це ніщо. Тому будемо надіятися, що це буде скоренько, що ми назбираємо гроші і купимо багато теплих грілок. І ще в нас дуже великі потреби в баночках від консерв. У нас сьогодні вже Людмила Валентинівна донесла такі баночки і задонатила 200 гривень. Це бабуся, яка зі своєї пенсії вділила, я не знаю, з тої мізерної пенсії, яка є у наших зараз бабусь, вона все-таки знайшла змогу і принесла 200 гривень, принесла якісь свічечки, які в неї були, і Задонатила і передала нашим соловейкам для виробу свічок. Так що, якщо є у вас така можливість, є такі баночки після маленьких таких низеньких консерв, в чистому вигляді приносьте до четвертої школи.
Зараз велика потреба в теплих речах: светри, штани теплі, шкарпетки, шапки навіть. Тому це ми збираємо в нашому штабі.
Ми знаємо, що цей збір уже більше ніж місяць триває і він не зупиняється.
Ні, не зупиняється, тому що поранених дуже багато і не зупиняємо збір. Також ми збираємо донати на грілки, на сушкарі для обуві, на сухі душі, тому що помитися немає змоги у військових. Можна слідкувати за нами в соцсетях, там ми викладаємо наші пости, збори, збираємо гроші, потім закуповуємо все. Запроси майже кожен день, але ми там раз в тиждень, пару раз в тиждень відправляємо це.
Підтримка містян, чи вона зменшилась, чи навпаки, можливо, збільшилась? От як це зараз відбувається?
В речах трохи зменшилось, тому що люди теж принесли все, що в них було, і зараз трохи менше. А от збори, донати, то люди дуже гарно підтримують.
А ви не зверталися? Ось тут гуманітарний штаб, багато речей приносять.
Звертаємось дуже часто, нам дівчатка допомагають, передають речі, які в них є. Ми в них беремо так.
Ага, що вони відбирають які теплі речі теж.
Так. Вони відбирають нам, передають, ми віддаємо.